Іграшка Шотландія, 26 лот, вага лоту 10,8 кг. Наповнення, знову ж таки, різноманітне. Можуть бути мечі, можуть бути ось такі іграшки, якісь для діток. Можуть бути для розвивання м'якої моторики, можуть бути якісь пазли ось такого формату. Бачите, іграшки є на будь-який смак, на будь-який вік. Можуть бути просто лялечки, просто м'які ігрушки, такі ляльки. Це якась залізна людина чи хто це?
Да.
Кубік Рубік, але нестандартний, якийсь такий, поняла, цікавий. Такий пінгвін, дельфінчик. <laughs> Такі всякі приколяхи. Не будемо углублятися. Ось такі іграшки, дитячий телефон. У мене такий був в дитинстві, він співав Hello Barbie. Ось така штучка, така машинка. Така машинка, Кен задивився кудись. Все як має бути, з м'ячик. О, дивіться, який крутий м'ячик, народ. Вертольот, пістолетики, ще ігрушечка дитяча. Це ці челіки з Амонгаса і трубка для плавання.